Усім привіт! Вас вітає програма «Студентський квиток», яку підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працюю я, Олександра Єфименко, і наші сьогоднішні теми звучать так. Лекція координатора ООН в Україні. Арт-терапія. Новини від постійної рубрики «Цей тиждень в історії». Перше, про що варто поговорити, виступ координатора ООН в Україні в стінах Київського міжнародного університету. Головною темою заходу стало поліпшення життя українців до дві тисячі двадцять п'ятого року. На цій лекції було обговорено дуже багато важливих соціальних питань, передусім проблеми медичного забезпечення. Тож про результати заходу та про чергову порцію важливих порад від представника ООН в Україні дивіться у наступному сюжеті.
Нещодавно з нагоди дня створення ООН у Київському міжнародному університеті відбулась лекція координатора ПРООН в Україні Наталії Ситнікової на тему ООН в Україні. Прискорення прогресу в досягненні цілей розвитку тисячоліття в Україні. Участь у заході взяли викладачі та студенти різних спеціальностей. В першій частині шановна гостя представила цікаву інформацію щодо стану реалізації Декларації тисячоліття, яку в двохтисячному році лідери держав та урядів країн-членів, включно з Україною, затвердили на саміті ООН у Нью-Йорку. Вона являє собою програму поліпшення рівня життя населення до дві тисячі двадцять п'ятого року. Її завдання, відомі як цілі розвитку тисячоліття, спрямовані на скорочення масштабів бідності й голоду, охорони материнства й дитинства.
Программа развития ООН представляет молодежи направление именно стратегического планирования, стратегического планирования человеческого развития и социально-экономического развития нашей страны. По этим вопросам проходит ряд мероприятий, в том числе и лекции в разных институтах, в разных университетах в Украине. И я могу сказать, что именно интерес молодежи к этим вопросам, собственно, и будет основой для формирования стратегии развития нашей страны.
Представлена комп'ютерна презентація показала, що існує ціла низка перевірених часом стратегій, упровадження яких дозволить Україні виконати взяті на себе зобов'язання.
Ці стратегії мають ґрунтуватися на досягненні стійкого економічного зростання, забезпеченні рівного доступу до якісних медичних послуг і освіти, а також посиленні боротьби з ВІЛ-інфекцією, СНІДом, туберкульозом. Студенти змогли ознайомитись з працею ООН в Україні та отримати відповіді на численні запитання.
Эта информация является очень важной, потому что мы не просто слышим из телевизора, что существует такая организация, а мы благодаря таким встречам видим и слышим, что проводится действительно работа на международном уровне. Вот, поэтому я считаю это очень полезным, правильным и позитивным.
Тож студенти дізнались багато нової та цікавої інформації з вуст людини, яка тісно пов'язана з Організацією Об'єднаних Націй.
И в целом я могу сказать, что цели развития тысячелетия и повестка дня развития на период после две тысячи пятнадцатого года являются достаточно актуальными вопросами, которые поднимаются именно и в научной среде, и они интересуют молодежь. Мы планируем проведение конференции, также посвященной новой модели экономики, экономического развития и среднесрочному прогнозу развития экономики Украины.
Ми сподіваємось, що шановна гостя ще неодноразово завітає до нашого університету, адже студенти КиМУ завжди прагнуть здобути нові знання. Денис Фомін, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
Студенти КиМУ також вирішили не залишатись осторонь важливих проблем та змоделювали засідання Ради безпеки ООН в одній із аудиторій. Та поки всі були дуже занепокоєні складним станом нашої країни, студенти винесли на обговорення ще один важливий момент – діти у військових конфліктах. Докладніше далі.
Одразу після завершення виступу координатора ПРООН в Україні студенти КиМУ мали змогу взяти участь в яскравому і надзвичайно важливому заході – моделюванні засідання Ради безпеки ООН. Основною темою заходу стала проблема дітей у військових конфліктах. Така рольова гра була проведена за ініціативою кафедри міжнародного права та порівняльного правознавства. Кожен із учасників, а ними були студенти перших-четвертих курсів спеціальності міжнародне право, представляли окрему країну. Методом дискусій та дебатів студенти мали знайти шляхи вирішення глобальної проблеми, поглибити свої знання про розподіл сил на міжнародній арені.
Кафедра міжнародного права Київського міжнародного університету має вже значні досягнення саме в міжнародних конкурсах, таких як Телдер, Сержесипа, і враховуючи достатньо серйозні знання і підготовку саме з англійської мови, і достатньо глибокі знання саме з фаху, ми бачили сьогодні такий результат саме в проведенні імітації засідання Радбезу ООН.
З-поміж країн, які були представлені – Австралія, Росія, Китай тощо. Виступи учасників були сповнені занепокоєння з приводу означеної проблеми. Це і викрадання, і насильство, і сексуальне домагання. Основним закликом від учасників дійства була вимога до Радбезу ООН вжити ефективних дій щодо вирішення проблеми.
Я считаю, что наш Совет Безопасности, он прошел намного эффективнее, чем действующий. Я уверен, что в связи с ухудшением внешнеполитической ситуации такие заседания будут проводиться регулярно.
Таке моделювання вдало заохочує студентів застосовувати набуті знання на практиці, а також розвиває ораторські та дипломатичні навички, вміння аргументувати і відстоювати інтереси своєї країни. Прикмітно, що матеріали засідання, як і належить, передали в Комітет з прав дитини для складання проекту резолюції.
Мене насправді дуже здивували студенти. Я не очікувала такої підготовки. Ми плануємо кожного року у день створення ООН організовувати подібні заходи. Цьогорічний захід показав, що це є дуже важливим для студентів. Вони дуже відповідальні і їм сподобалося загалом.
Як бачимо, задоволеними залишились всі – і організатори, і учасники. Тут все було як в реальному житті – доповіді, хвилювання, переможці і переможені. Незважаючи на те, що усі члени команд одержали дипломи учасників, перемогу здобули саме представники таких країн, як Великобританія, США, Нігерія та Росія. Що ж, залишається лише сподіватися, що подібний проєкт не буде останнім, і незабаром наші студенти зможуть знову проявити свої здібності. Анастасія Глуцька, Денис Фомін, Максим Морга, Київський міжнародний університет.
Для того, щоб трішечки розслабитись та приборкати свої негативні емоції, в практичній психології існує багато методик. Наприклад, в Китаї є приміщення, де ви можете написати на тарілці ім'я свого кривдника та розбити її. В Японії знімають стрес, коли кричать у вазу. А в американському штаті Айдахо усі бажаючі можуть стати головним героєм популярних коміксів Халком та крушити і ламати все, що є в спеціалізованих кімнатах, бітою. Наші студенти обрали трішечки інший шлях. Для того, щоб зняти стрес, їм необхідні матеріали для творчості та малювання. Тож, якщо ви втомились від постійних проблем та негараздів, а домашній посуд шкода, наступний сюжет саме для вас.
В Інституті психології та соціально-політичних наук КиМУ відбувся майстер-клас з арт-тренінгу для студентів перших та других курсів. Директор інституту професор Олександр Пилипенко ознайомив студентів з образотворчим мистецтвом. Під час тренінгу вони мали змогу не тільки малювати, а й поспілкуватися один з одним та попрацювати в групі. Студенти могли брати все, що потрібно для малювання, і кожен із них мав право малювати, як йому зручно.
Арт-тренінг – це оздоровлення за допомогою образотворчого мистецтва. Ну, для студентів, зрозуміло, це дає професійні знання, але також воно сприяє, ну, зниженню там негативних станів, розвитку особистості.
демонстрація досвіду, ну, який вони будуть використовувати в своїй подальшій діяльності або в своїй там особистому житті.
Головна мета арт-тренінгу – надати можливість відчути себе майстрами, художниками та майбутніми професіоналами своєї справи. Всі студенти, які брали участь у заході, весело провели час, малюючи пензлями, пальцями та спонжами. Відповідали на тестові завдання, працювали в групі або ж індивідуально. Директор інституту показував різножанрові малюнки. Студенти зацікавлено слухали.
Очень понравилось, очень подняло настроение. Все расслабились, хоть и многие не умели рисовать, но поняли, что и все что-то могут. <laughs> И это получается даже очень красиво.
Было достаточно интересно, неожиданно, много впечатлений приятных. Хотел узнать что-то новое, попробовать себя вот в, как-то в рисовании. Я вот не рисовал особо часто, и вот поэтому я пришел попробовать себя в этом.
Студенти інституту отримали задоволення від цього арт-тренінгу, а після закінчення майстер-класу готові роботи вішали на стінку для загального огляду. Сподіваємось, що такі заходи будуть і надалі відбуватись в КиМУ. Айнур Мамедзаде, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
Останній на сьогодні сюжет від постійної рубрики «Цей тиждень в історії». Сьогодні мова буде йти про великого реформатора епохи Відродження. Як показало опитування, він став другим визначним німцем за всю історію цієї країни. Мартин Лютер – людина, яка створила дух нового часу. Докладніше про це дивіться далі.
шістнадцяте століття – це період величезних змін, період морального сум'яття для мільйонів мирян. Епоха Відродження завершилась глобальною смисловою кризою. Всесвіт перевернувся і виявився геть не таким, яким його вбачали впродовж тисячоліть. Коперник видав трактат про обертання небесних сфер, де у центрі Всесвіту він помістив не землю, не людину, а сонце. Ренесансний титанізм потерпів крах, зіткнувшись з наукою. А в Німеччині молодий богослов закликав до реформації католицького християнства відповідно до тексту Біблії. Реформація розколола незрушний храм католицької віри, призвела до багатолітніх воєн і суттєвих змін у світогляді. А ім'я чоловіка, який не побоявся піти проти Ватикану – Мартін Лютер. Він був вельми освіченою людиною, вивчав юриспруденцію і мав титул магістра семи вільних мистецтв. Незважаючи на те, що Лютер з його здібностями та інтелектом міг зробити зовсім непогану світську кар'єру, він підстригся в монахи. Суміщаючи навчання і викладання, Лютер працював над тим, щоб здобути звання доктора теології. Та все ж таки думки про недосконалість церкви не давали йому супокою, розкоші, якими ряснів Ватикан, відпущення гріхів шляхом купівлі індульгенцій, розпуста церковників, і це за умови целібату, тобто обітниці безшлюбності, здавалося Лютерові зовсім не тим, про що йшлося в Святому Писанні. Результатом плідного розмірковування над тим, що є гріхом, а що гріхом не являється, стало дев'яносто п'ять тезисів Лютера, направлені проти індульгенцій і на авторитет Святого Писання. У відповідь Ватикан відлучив Мартіна від церкви. Втім, молодого богослова це не зупинило.
Він привселюдно спалив булу про відлучення і проголосив боротьбу з папством основною метою. На Вормському сеймі перед світською владою мав Лютер зректись своїх поглядів, адже за умови союзу держави і церкви, союзу, який пройшов крізь все середньовіччя, союзу міцному і взаємовигідному, імператор Священної Римської імперії зовсім не мав бажання підтримувати реформатора. Та Лютер не зрікся. На тому стою, не можу інакше, нехай допоможе мені Бог. Так розпочалась реформація. Цей процес, який тривав більше ста років, визначив і вектори розвитку держав у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Адже Лютер виступав не проти церкви, а за очищення релігії від папського диктату. Основою його філософії стала ідея спасіння вірою, благодаттю і Біблією. Він виступав за спрощення церковного ритуалу, за те, що священник не являється посередником між Богом і людиною, і що людина сама може тлумачити Біблію без допомоги жодних посередників. Втім, він не применшував ролі панотців в лоні християнства. Він закликав їх направляти людину до Бога та подавати власний, істинно християнський приклад. Лютер звільнив монахів від целібату, вважаючи цю обітницю неприродною. Але найважливішим стало те, що реформатор проголосив ідею незалежності світської влади від церкви. Діяльність Мартіна Лютера і наслідки, які вона мала, важко розмістити в декількох хвилинах екранного часу. Втім, у відповідь на потужний рух реформації Ватикан розпочав не менш потужний рух контрреформації, направлений на збереження авторитету католицизму. Обидва явища знайшли своє відображення у низці воєн між європейськими державами, а у Франції релігійні сутички вилились в кровопролитну і жорстоку ніч напередодні Дня Святого Варфоломія, в ніч, коли озброєні католики без попередження напали на протестантів. Скільки людських життів забрала з собою контрреформація? З цього питання ніхто і ніколи не вів підрахунку. Одне можна сказати точно: де є зло, там немає місця для любові, а отже й для Бога, з чиїм іменем на вустах йшли фанатики на злочини. І якщо вбивство – це зло, то і сатана не у пеклі. Це лише витончена ілюзія для приспання людської нечистої совісті. Анастасія Глуцька, Київський міжнародний університет.
На сьогодні це всі новини. Я прощаюсь з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олександра Єфименко. Я бажаю вам успіхів та миру. На все добре. До зустрічі!